Що вас чекає на пленері по-французьки? А, Три стрефи: це артистична е, стрефа, також стрефа спорту та релаксу, йога і теніс, е, і стрефа пізнання, е, це лекції від нашого мистецтвознавця та станція книголюблін, де можна буде взяти книгу українською, польською, е, яка вас цікавить. Навіть є книжка з вивчення французької мови, і собі порелаксувати на природі, на цій чудовій природі. Аня, покажи, що у нас тут відбувається. Е, І протягом цих всіх п'ять годин можете спробувати кожну, маєте навіть спробувати кожну цю е, стрефу, кожну зону: малювання, ліпка, йога, настільний теніс, книголюблін, а також е, лекції е, і е, наші фірмові закуски для вас. Е, сім атракцій. Е, двадцять дев'ятого вересня, вже цієї неділі, ботанічний сад, дванадцята година. Чекаємо на вас всіх.